Так, усім привіт. Ми сьогодні раненько вилетіли. Вчора перестроїли жатку. Ну, не жатку, точніше, трошки підрозібрали жатку і нашу імпровізовану соняшникову причепили всякі ці мотовила і лижі от ставимо, і у нас немає жатки соняшникової, то обходимося і без неї. Та з такими площадями, як ми там молотимо, то вона, в принципі, не потрібна. Ну, трошки, звісно, геморою з переставлянням, ну та нічого. Так, бо у нас, в принципі, наша сойка, оця з боку сойка, бачите, вона ще зеленкувата. То аж ждать нічого, соняшник вже стиглий, стоїть і чекає. Ми бистренько вчора перелаштувалися. І сьогодні вилетим, треба все його з'їсти. Поки погода дозволяє, дощів немає, то можна молотити. Так, ну та я лечу на поле. Зараз поки дощ михає, мені треба сунутися, мабуть, ну хвилин 40, думаю, точно. Досунуся і потім включуся, покажу, який там соняшок. Все, погнали. Бачите, їде мій колега. <laughs> Так, ну оце отакий наш соняшничок. Трошки, поки я розкосився, поки підналаштували комбайна, а воно там то на одному полі забило соломотряси, там у нас сорт з цього краю оце Неома, це і краще, ми сюди переїхали, а там з іншого краю там Барбаті, то він ще отакий зеленкуватий, он там далі. Як, ну і шапка то нормальна, а стебло зелене, і ми, коротше, воно забиває капець. Оце трошки під цей, підналаштувалися, переїхали на Неому. Неома більш-менш нормальний, то вирішили його з'їсти. А Барбаті, може бути, ще залишиться на далі. Будемо дивитися, щоб може ще постоє, підсохне трошки, бо палка як вірьовка. Не годиться. Так, ну то щось таке сипеться. Волога, до речі, міряв шоста. Так, ну значить що? Оце намолотив КамАЗа, прицеп і ще один прицеп тракторний. Коротше, сипе так плюс-мінус 2,5 є, точно. Ну це таке, навскидку, скільки тут я розкосився. По площі вже як змолотиться, потім точно скажу, що воно виходить. Ну тут у цьому на Неомі така шапка така невеличка, ну воно взагалі воно таке є на ньому. На Барбаті, звісно, шапка чуть більша, але ж він трошки сируватий. Як, волога то нормальна, зерно іменно нормальна, а сама палка трохи сирувата. Короче, і трохи забиває, не вибиває, забиває соломотряси, і в нас прийняте рішення їхати оце домолочую, де сухіше, і потім на базу, і трошки постоїмо, підождемо, пару днів, може там, Прийдеться на відстої побути. Перекидати жатку на сою я не бачу сенсу. Соя також ще, ту, що раніше ми, виходить, змолотили, та що вже стигла, а ще там у нас ті сорта трошки пізніші, вони ще зеленкуваті, то ми їх ще поки не трогаємо, чого ж ми перейшли на сонях, бо вони ще зеленкуваті. То я не бачу сенсу нам перекидати жатку, через те, що ми не будемо нічого робити. Постоїмо поки щось, поковиряємося, трошки там коло комбайника полазимо, там, ну, буде маленький у нас відстій. Відстій. <laughs> Тут так. Так що то так. Ага. Ще мені треба буде розкоситися, тут же ж не розкошене, а оце ще морока. Таке противне, оце молодий соняшник, я його ні разу не молотив. Оце перший раз в житті. Він такий мені противний, чесно, блін. Оце розкошування, це капець. По кругу не хочу йти, бо тоді ж не буду йти. Не то, що не хочу, а не потрібно, бо там він ще сируватий також в роботі. А це двічі косну, щоб чисто заїхати і піти туди, мені до краю там чисто та це, висипать у трактор і все, і пекти на базу. Ну а так далі ось іде барбаті, то бачите, така шапка більша, і воно трохи зеленкувате видно. Ну а взагалі так сонях, я б не сказав, ну такий, більш-менш нормальний. Тут добрива ми вносили, так, дай Бог пам'яті, сульфоамофос і нітроамофос. 70 на 30. Це 100 кг десь добрива в нас пішло сюди. Так, 4, 4, 4, 5 на метрові.
Десь около 60 тисяч виходить на гектар. Батько каже, густувато, не знаю. Я б не сказав, в принципі. Так, усьо. Намолотив ще прицеп КамАЗа. Це ми залишаємо, ось воно навіть видно там. Тут ще така палка більш все, там сухіша, а там зеленіша видно. Тобто, ждемо ми, думаю, пару деньків і потім там воно, однак сонце, дощів немає, пару деньків постоїмо і потім знову виїдемо з новими силами, воно трохи його підсуше. Воно буквально навіть оце ось зранку підсушило вже. Чи цей до обіду. І потім вилетимо і будемо далі щось робити. Так що урожайність поки не скажу яка, бо не зрозуміло поки що там, що воно таке. Ну, приблизно, плюс-мінус там ото сказав, 2,5 там. 2-2,5 і все. Ну а так далі будемо дивитися, бо вон, бачите, яка маса, в принципі, така і непогана. Шапки непогані, хороші. Ну, якось шапка вже готова, а стебло важкувато молотить його. Взагалі мені не подобається воно. Фігня така, цей соняшник. <laughs> Ну та що, бачите, в принципі, чистеньке воно зерничко. Ладно, полетів я на базу. Все, всім на все добре. Отаке маленьке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайку. Щось далі будемо робити. Все, всім пока.